Бажання перемоги, здорова конкуренція та радість від улюбленої справи. Ось свідками чого стали усі присутні на змаганнях з футболу серед дітей. Вихідними на спортивному майданчику ліцею номер 4 Могилів-Подільська громада гостинно приймала юних футболістів з усієї Вінниччини. Команди приїздили, аби взяти участь у благодійному турнірі з мініфутболу серед юнаків 2015 року народження «Moh-Pod Cup» на підтримку Збройних сил України. Між собою змагалися шість команд Вінницької області – спортивні школи Могилева-Подільського, Немирова, Стрижавки, Тульчина та футбольні клуби «Олімпік Вороновиця» та ФК «Немирів». Під гаслом «З Україною в серці та з вірою у ЗСУ» організували турнір для малечі Могилів-Подільська міська рада, Вінницька обласна асоціація з футзалу, Могилів-Подільська районна асоціація футболу та Могилів-Подільська дитяча юнацька спортивна школа.
Від імені міського голови Геннадія Лукманюка, від себе особисто хочу всіх привітати тут, на Могилів-Подільщині, всі команди, які сьогодні зібралися на цьому майданчику в ліцеї номер 4. Дорогі наші дітки, ви наше майбутнє, і ми, дорослі, хочемо зробити все для того, щоб ви мали гарну можливість навчатися, відпочивати, займатися спортом і, в частності, футболом.
Це нелегкий час. Дуже гарну справу робить міська влада, районна асоціація футболу та всі присутні тут. Ми даємо нашим дітям можливість відчути себе в дуже гарному настрої, подарувати всім нам гарні емоції в цей нелегкий час, який зазнає на сьогоднішній день наша держава. Також хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають нам можливість на сьогоднішній день зібратися на цьому чудовому майданчику. Слава Україні!
Уже з перших хвилин футбольне поле заполонили не дитячі пристрасті. Малеча змагалася завзято та з неабияким бажанням перемогти, а батьки та вболівальники підтримували свої команди. У підсумку усіх зіграних матчів найбажаніше перше місце посіла футбольна команда Могилева-Подільського. Поступилися нашим спортсменам та забрали у свою громаду срібло ФК «Олімпік» із Вороновиці. А бронзовими призерами стали юні футболісти із Стрижавки. Четверте, п'яте та шосте місце у команд із Немирова та Тульчина. Найприємніша хвилина – нагородження. І хоча на футбольному полі змагалися восьмирічні діти, все тут було по-дорослому. І радість за забитий гол, і гіркота поразки. Команди були нагороджені кубками, медалями, м'ячами, грамотами та солодощами. Крім цього, кращі гравці з кожної із команд отримали футбольні гетри. А найкращим гравцем всього турніру вболівальники та тренери визначили вихованця Могилів-Подільської ДЮСШ Остапа Козака, якому організатори заходу подарували спортивний костюм.
Завдяки благодійному турніру вдалося зібрати майже 6 тисяч гривень, які відправлять на допомогу 67-й окремій механізованій бригаді. Все буде Україна! Разом переможемо!